Там граю. Давайте, ну тут я вже все пройшов. Давайте, наприклад, оцю. Це безплатна гра. Безплатна гра, вона без інтернету і безплатна. Ну тут, бачите, цей. Тут можна грати з чотирма друзями, якщо ви захочете. Так, от бачите, як грати. Там багато є, ви розберетеся, то не дуже сложно. Як я боту проіграв? Ну, ще не проіграв. Він удивився, походу, то що я промазав, і він промазав. Ну, зараз доіграємо. Не буду затягувати. Треба виграти. Тут може розігнатися м'яч, дуже швидко розігнатися. Тут може м'яч дуже. Ой-ой! Я забиваю, він забиває, я забиваю, він забиває. Зараз я заб'ю. Якщо я не заб'ю, я опозорюсь. Щось не хоче він проігрувати. Чик. Я програв. Нічого. Виходимо. Друга ігра. Райдер. Райдер. Вона дуже крута. Вот цей, тут можете цей відкривати там машина. Тут просто одним пальцем треба крутити. Це ігра на телефони. Я не знаю, може, і на комп'ютерах є. Ну, на планшетах там теж є. Там було буква Т, от бачите. Якщо я зараз поб'ю з вами рекорд, то ви, походу, коли я з вами знімаю, ви везучі. Ой-ой-ой. Ай. Ой, ні-ні-ні, не хочу купляти. Так. Давайте ще один раз зіграємо. Давайте ще один раз зіграємо.
Созріготочився. Ой-ой-ой-ой-ой. І на кінці відео пишіть вашу саму любиму, вам яка більше всього ігра сподобалась. Так, переходимо до третьої гри. Ну, вона крута дуже. Sout Night. Я колись побачив, що у мене друг в школі грає, там два, і це дуже крута гра. І я вам тут покажу. Но тут цей. Я тут проіграю спеціально, то що я тут, ну, професіонал, ну, такий середнячок, і я можу довго продержатися. Загружається довго. Ну, вона так то довго не загружається, може, обновлення.
Років. Ти мені не піддавайся. Ну,
Загрузилось. Заходимо. Ну, заходимо сюди на в game.
Та не думай мене образити.
Вот, потім, якщо ви хочете цей поіграти, зараз я тут, я завжди забуваю, куди нажимати. Зараз, секунду. Все, можна двигатись. Заходимо. Вот, почекайте. Заходимо в бравлери, вибираємо свого бравлера, старт. І йдемо. Йдемо грати от сюди. Йдемо грати от сюди. Ми телепортируємося. Я тут чуть-чуть, я тут быстро поиграю, то і умру, тому що тут я можу довго. Так. Тут справа на цей молнію, то у вас улучшається оружие, типу стає сильніше там на пару секунд. А це атака. Це смайлики можна от відправляти смайлики тут. Ой, там бос якийсь. А чого тут бос зразу появився? А ну, почекайте, щось таке.
Все, ми. От, отут справа, там де 1-1, карта. Там зліва, там де я йду, сундук. Можна побачити. Вот. Типу, у мене тепер воно сильніше. У мене тепер революціонер. Так. Все, давайте. Ой, що за бабах був? Все, так. Це куди? А як туди попав? Що я не можу? А, все, вони самі зламали. Я думав, що не можна зламати. Я граю довго, але так ніколи не попав в таких ситуаціях, що мене закривали. Ти бачив з луком, мене хотів убити. У мене воно. Хай мене уб'ють. Ну я вам, в принципі, показав, зараз ще чуть-чуть раунд поіграю. А де тут ще? А. Так. Ідемо в телепортатор. Я там одну ігру зіграю і, ну, я умру. Того, що тут довго можна грати. Там професіоналів тут може, ну, тут проходити, я не знаю, скільки я тут чи не проходив. Мій друг проходив кучу раз. І заходіть на мій канал, там багато є. Я вам уже показав, так що я граю. Ви. Переходимо іншої гри. Четверта ігра. Четверта ігра Stickman War Legends. Я тут давно граю, но коли в мене є так що інтернет, так що я не граю. Четверта ігра. Тут скіни, от тут я виберу якась класика компанія. Треба ну, я вам тут чуть-чуть пройду, покажу. Один раунд тут і один там, де зомбі. Я це вже знаю, не показую. Я можу не вселятися, якщо не жмете, то можете вселитися.
А тут ви можете зверху, зліва в углі верхньому, можете призвати. А потім, коли буде приходити, там буде лучник, потім спартанець, а потім вже буде взагалі железний. Тут справа в углу там пауза. Це відступати на базу, стояти на базі, а оце атакувати.
Man the fort. Defend. Attack.
Поки що можна атакувати. Просто буду призивати. Вони зараз будуть приходити сюди. Ну і тут є так то магазин ще. От, почекай. Ну, поки що нема магазину, тому що ми заново граємо. Ну там я одну пройшов повністю. Тут є три. І за три ви будете получати цих виграних цих карт, будете получати багато. І тут ще є місії, коротше, дуже багато чого. Ви розберетесь. Я вам вже все так то розказав. А зліва тут буде магазин. Тут там, де це, там де я можу призивати зліва. То там ви можете, там буде це, ви будете купляти, і вам буде там показуватися. Або можете зайти в магазин. Ще одного. На, убили. Буває. Ще, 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 ще. Ну, зараз ми вже виграємо. От вам дали чуть-чуть кристалів. Тут пише виграли, а тут за скільки ви виграли. А там у нас щось відкривається. О, це вже учні. І ще щось відкривається. А, оце у нас будуть, коли ми будемо назад, то коли типу, у них сильніша армія, вони нападають, то можна туди і будуть виходити лучники. Так, п'ята гра. Мені вона сподобалась. Це про машина. Така. Я зараз вам покажу, попробую пройти, тому що я не міг це іспитання пройти. Зараз покажу. Тут про машини треба строїти мости. Восьмий уровень. Я в оце не міг пройти. Поїхав.